Школу рівняють струнко. Ці команди в ювілейний день відміняються. Тут чекають на тих, кому вчителі дали путівку в доросле життя. Шкільний дзвінок і танець переносять ось цю поважну пані в 1978 рік. Саме тоді вона закінчила школу. Як проходили уроки, гуртки, екзамени, пам'ятає все. Зараз вона сама директор. Каже, що до цього прийшла завдяки праці вчителів.
Велика вдячність своїм вчителям, дуже велика вдячність школі, колективу, тому що вони мене зробили професіоналом, дали можливість закохатися в свою майбутню професію, стати особистістю. Це саме головне.
Привітати свою школу приїхав і керівник Київської облдержадміністрації. Він також є її випускником. Максим Дмитрович ділиться з нами, що ніколи не ставив за мету отримувати високі бали.
Саме пікантне, що я скажу, що голова Київської обласної державної адміністрації ніколи не був відмінником. У мене весь час були пріоритетом нормальне, скажімо, відношення до навчання, до музики, до спорту, до різноманітних секцій. І я закінчив школу з середнім балом 4,5. От я нормальна, пересічна людина.
Мама голови Київщини каже, що син змалку був завжди лідером і міг організувати будь-яку аудиторію. Однак зізнається, що за уроки сідав неохоче.
Що в нього завжди було два щоденники. Один для хороших оцінок, інший був для оцінок, які батькам не бажано бачити. Колись я його спалила. Він залишив один щоденник під подушкою, і я його знайшла. Але, ви знаєте, ми його не сварили.
Не сварили батьки сина тому, що дозволяли йому виходити за рамки можливого і вивчати те, що подобалось. А любив найбільше голова області – біологію, історію та суспільствознавство. Він радіє, що навчався в стінах цієї школи і переймав знання у кращих педагогів.
Пишаюсь тим, що отримав тут чудову освіту від справжніх вчителів, від тих вчителів, які навчили жити, які навчились розбиратися в життєвому калейдоскопі.
Школа має чим і ким пишатися. Тут своїми учнями та випускниками хизуються.
Ми пишаємось нашими учнями, ми пишаємось нашими випускниками, тому що випускники сьогодні працюють в різних галузях нашого суспільства. Вони прославляють нашу школу, вони прославляють наше місто, вони прославляють Україну.
Валентина Ковальчук, Олександр Конягін, служба інформації за київським часом.